Доброго дня! Я Лисенко Анна. Приймаю участь в конкурсі «Товарознавець непродовольчих товарів». Іграшки володіють чарівною силою для дітей будь-якого віку. Дерев'яні іграшки українського виробництва славляться своєю якістю і довговічністю. Я рада надати товарознавчу характеристику дерев'яній еко-іграшці торгової марки «Руді» вітчизняного виробника ТОВ «Світ дерев'яних іграшок». Пірамідка-конструктор складається із підставки з штриками, на які надіваються елементи різних кольорів і розмірів. Упаковка. Кубики в поліетиленовій плівці розміщені в картонній коробці, що полегшує зберігання та перенесення. У маркуванні вказано державною мовою найменування іграшки, товарний знак, найменування виробника, його місцезнаходження, номер ДСТУ, дату виготовлення, термін придатності. Розвиваюча еко-іграшка пірамідка-конструктор виготовлена з екологічно чистих матеріалів, якісної деревини сосна бук токарним способом, ідеально відшліфованих та профарбованих безпечними фарбами на водній основі, що забезпечує високу стійкість та довговічність і абсолютно безпечні для малюків. За належністю до асортиментного угрупування це предмети для дитячої творчості, іграшки, що сприяють естетичному та інтелектуальному розвитку. Цю іграшку можна використовувати як і конструктор для спорудження будівель, і як пірамідку. Деталі можна міняти місцями, комбінувати або складати споруди поза основою. За віковим призначенням конструктор призначений для дітей дошкільного віку від 3 років. Кубики, бруски фігурки зроблені без гострих країв і граней, так що дитині можна давати спокійно гратися. Деталі іграшок можна мити під водою і не турбуватися, що фарба або дерево потріскається. Розвиваюча еко-іграшка пірамідка-конструктор за виховним призначенням належить до іграшок, що знайомлять дітей з наукою та технікою. За допомогою іграшки дитина навчиться визначати форму та колір, збільшення і зменшення величин, отримує перше уявлення про рахунок. Розвивається логічне мислення, дрібна моторика, кмітливість, творчі здібності, посидючість. Розвиваюча еко-іграшка торгової марки «Руді» має сертифікат якості. Кожна наша іграшка зроблена з любов'ю до України. Купуй українське!